Коли я буду навіть сивою і життя моє підемрякою, а для тебе буду красиво, а для когось може ніякою, а для когось лихою впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, беззборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила забунтована білим сміхом і в житті, як на полі мінному. Я просила в цьому сторіччі хоч би той магазин не мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами.